Ось штанга. Давайте заміряємо. Висота в неї 130 сантиметрів. Це вона в складеному стані. Розкладується вона. Зажим розжимаємо і піднімаємо. Але, як бачите, посередині пружина, яка її повертає назад. Тому одній людині буде трошки важкувато розібрати її, але все ж таки можливо. Ось це максимально і фіксуємо. Тепер у нас довжина стала максимальна цієї штанги 2 метри. Це без акумулятора і відповідно без насадки там пили або секатора. Ось далі зараз ми подивимося, як працює секатор, як працює пилка, відповідно, як воно працює все в зборі. Ні. І так, акумулятор під'єднали. Він зафіксувався за допомогою фіксатора. На секаторі є така кнопка вімкнення, видає звуковий сигнал і зелений світлодіод. Секатор, щоб включити, потрібно двічі швидко нажати на клавішу, і тоді він відкривається. Ось. Працює він за принципом: нажали, тримаємо, він закритий, відпустили. А, бачите, це і виключає таким чином, щоб затримати. Ось, а тепер тест, як він буде обрізати гілки. От гілка якраз заходить сюди в секатор. Тобто таку гілочку він дуже легко перекусить. Давайте біля корня. Те ж саме дуже легенько перекусує. Ну, давайте спробуємо тут. Ну, ледве залазить, але спробуємо. Так само, як бачите, справився з такою гілкою. Тобто секатор дуже гарно працює. Єдине обмеження виходить, це відстань, на яку відкритий секатор для нашої гілки. Тобто він міг би і більше справитись, але більше нам не дасть його розкрив. Ось такий от секатор. Далі продовжимо зараз з пилочкою. Зараз перерваємося трошки.
Так, під'єднуємо до нашого подовжувача, до нашої штанги спочатку акумулятор. Фіксується все. У нас теж є фіксатор. Фіксуємо нашу пилку цепну, як і акумулятор. Фіксується, защелкується і додатковий захист. Є навіщо, неможливо сказати, але він є. Крім того, хочеться сказати, що тут можливо змінити кут на 180 градусів для пилки. Ну, тепер йдемте виберемо якусь гілку для того, щоб можна було зрізати. І так, давайте от протестуємо на цій гілки. Вона доволі таки товста. Вставляємо за допомогою штанги, підставляємо так, щоб наша пилка впиралася. Далі за допомогою на штанги є додаткова кнопка фіксуюча, щоб випадкового включення не було, і безпосередня кнопка, тобто як і на дрелі, і інших електроінструментах. От. І так. Відпилюємо гілку. Тобто пилка запросто справляється ось навіть з таким деревом. Розпил нашого дерева по товщині. Получається 5 см, гілочку можемо так швиденько відпиляти. Далі давайте спробуємо щось товстіше. Гілочку деревцятка спиляємо.